Вітаю, з вами служба порятунку. Якби шахраї знали усі плюси чесного життя, вони б з користі перестали обманювати, писав Бенджамін Франклін. Але зловмисники, які змінили долю героїв наших сьогоднішніх сюжетів, не знають та й, схоже, не хочуть знати іншого життя. Дивіться сьогодні у службі порятунку. Страсті по квадратним метрам або яку небезпеку несе будинок у центрі міста, що переходить у спадок.
Вони знищили майже все, щоб такий от вид мав цей будинок. Ну, там було б грязно, але батареї були ж кругом. Котел був, він який дорогостоящий, нічого, двері були кругом, все познімали, знищили.
Ви навіть не уявляєте, на що може перетворитися ваше житло, якщо на нього поклали око зловмисники. До редакції нашої програми звернулися громадські активісти Житомира. Вони розповіли, що у їхньому місті будинок площею 180 квадратних метрів у центрі міста, що залишився мамі одиначці та її малолітньому синові у спадок, продають як 13-метрову халупу. При цьому шестирічного хлопчика переселяють у сільську хату без зручностей подалі від міста. Невже право дитини на достойне житло та спадок так ніхто й не захистить?
Мати, батько, сестра – найрідніші люди Марини Бойко пішли з життя майже водночас. Змиритися і жити далі дівчина просто мусила. Заради чоловіка і маленького синочка. Та біда знову постукала у їхні двері. Раптово від серцевої хвороби помер і чоловік. Впоратись із втратою близьких дівчина самостійно не змогла та почала заглядати до чарки, кажуть в службі у справах дітей.
Можна зрозуміти, в якому стані людина може десь і це стало поштовхом до такого неналежного способу життя.
Зараз Марині 29 років, а її синочку Артурчику 6. У спадок від батьків жінки їм залишився двоповерховий будинок майже у самісінькому центрі Житомира. Але там, за словами Катерини Комар, сім'я не проживала. Розшукали Марину за 50 кілометрів від рідного міста.
Сусіди повідомляли про те, що Марина проживає в селі Скраглівка Бердичівського району. І при зустрічі з Мариною нам також стало відомо, що вона збирається продати цей будинок в Житомирі і переїхати в село Скраглівку.
Для здійснення будь-яких правочинів стосовно нерухомого майна, право власності на яке або право користування яким мають діти, потрібна попередня згода органів опіки та піклування. Тож, згідно законодавства України, аби Марина змогла продати спадковий будинок у Житомирі та переїхати у село Скраглівку, служба у справах дітей мала дати на це дозвіл. Як розповідає Катерина Комар, вони підготували усі необхідні документи і виконком Житомирської міської ради виніс відповідне рішення. На цьому етапі сім'я Бойків і потрапила в поле зору громадських організацій.
Галина Чижова розповідає, викликало підозру те, що в документах, наданих на розгляд міськради, не було вказано квадратуру приміщення, яке хоче продати Марина. А на засіданні виконкому працівник служби у справах дітей повідомив, каже жінка, що там усього 13 квадратних метрів.
Я поїхала сюди, подивилася, побачила, що там не 13 метрів конура, що цілий будинок, да, запущений, але все рівно будинок в місті, майже в центрі. От, і я попередила тоді, сказала, не голосуйте, бо там треба перевіряти.
Виявилося, що загальна площа будинку 180 квадратних метрів, житлова – 113, каже Галина. Всього 7 кімнат, велика кухня та санвузол. Але наразі будинок знаходиться в занедбаному стані і потребує капітального ремонту. Єдине, що свідчить про колишній статок Марининої родини – це металопластикові вікна. Через те, що такі умови неналежні для проживання малолітньої дитини і дали згоду на продаж будинку, кажуть в службі у справах дітей.
Якщо брати на сьогоднішній день те, що тут в Житомирі, то тут взагалі дитині проживати не можна, тому що йде зима, там взагалі ніяких умов для проживання немає.
Активісти ж запевняють, донедавна тут були меблі, якісні двері, котел та усі комунікації. І додають, ці кардинальні зміни в інтер'єрі почалися саме після того, як сім'єю Бойків зацікавилась громадськість.
Що дитина тут не могла проживати, так як служби опіки доказують, що там неможливо жити. І через те вони знищили майже все, щоб такий от вид мав цей будинок. Ну там було б грязно, але батареї були ж кругом, котел був, який дорогостоящий, нічого, двері були кругом, все познімали, знищили.
Вони – це працівники ріелторської фірми «Квадратний метр», вважають громадські активісти. Саме вони займаються продажем будинку у Житомирі та купівлею іншого у селі Скраглівці, куди зібралася переїжджати Марина зі своїм сином.
Документи, в неї навіть паспорта немає. В неї всі документи вони забрали. А колись рік назад вона їм давала генеральну довіреність, вона в мене копія є, потім вам її покажу. То там взагалі вона дала їм всі права.
Правозахисник Віктор Котенко вирішив допомогти Марині не стати жертвою можливих аферистів і в першу чергу повернути її документи, розповідає чоловік.
Я її особисто підвозив до цих ріелторів, де була призначена зустріч. Ми так домовилися, що вона попросить паспорт, нібито для працевлаштування. Паспорт їй не віддали. Сказали, якщо потрібно, ми тебе самі влаштуємо. Але через декілька хвилин, коли ми під'їздили до міської ради, під'їхав джип поперед нас, вийшов молодик, сказав: "Марина, що ти твориш?" Попід руки її, ну ми думали, що вони просто побалакають, і пішли далі трошечки. Як оглядаємося, її запхали в цей джип і повезли.
Активісти та правозахисник хотіли заявити у міліцію про викрадення людини, та Марина вийшла на зв'язок.
Поїхали добровольно?
Я, конечно, добровольно, ви що?
А чого ж вони вас толкали?
Ніхто мене не похищав.
А чого вони толкали вас в машину?
Ніхто мене не толкає, я сама сіла в машину.
Вже наступного дня Галину Чижову ошелешив телефонний дзвінок від правоохоронців.
Прийдіть, на вас заява написана. Я кажу, ну ким? Марина Бойко. А ну я подумаю, за що? За те, що ви їй погрожуєте, що хочете забрати це житло, і на дитину маєте якісь там претензії. І я ходила до участкового, написала пояснення.
Галина Чижова каже, найбільше вразило те, що у своїй заяві Марина написала: якщо з нею щось трапиться, то звинувачувати у її смерті треба 63-річну громадську активістку Чижову. Пізніше дівчина запевняла, вона нічого не писала, каже Галина.
Може, просто її застали, вона каже, не писала. Вона може обманювати, може, не писала. Ну просто під диктовку, бо там дуже грамотно юридично було все написано. Вона ж не має освіти юридичної.
В той же день о 9 вечора Марина зателефонувала Галині з дивним проханням, розповідає жінка. Просила привезти їй з Житомира у село за 50 кілометрів від міста ліки, бо вона себе погано почуває.
А вони, мабуть, ще хотіли, щоб я туди поїхала, там заставляли її дзвонити мені. От, а я сказала, я вам визову скору, або ви визвіть, я не поїду.
Спроби поспілкуватися з тими самими ріелторами закінчилися погрозами.
Жданюк Богдан. Ну, дзвони, сказав, не туди лізеш, ну, голову відіб'ють.
Ріелтор Богдан Жданюк спростовує обвинувачення у свій бік.
Что-то я хочу помочь, а вы что-то меня в якийсь розшук отправляете, блин, это еще надо было бы мне написать заяву, наверное.
Viktor Kotenko робить висновок. Документи без вказаної квадратури, знищений вщент будинок, погрози та провокації у бік активістів – все це ознаки злочинної схеми.
Знаходять ріелтори таких соціально незахищених, вразливих людей, у яких є житло на продаж. І цим користуються їхньою необізнаністю з законодавством, незахищеністю, забирають документи, декілька разів перепродають їхнє житло, і потім люди залишаються і без грошей, і без житла.
Правозахисник впевнений, такі ріелтори діють у змові з працівниками служб у справах дітей.
Працівники знали, що умови дитини будуть погіршені, але чомусь свідомо виставили це питання на голосування, ввели в оману депутатів чи членів виконкому, хто там проголосував. І всі зробили одобрямс, проголосували за дозвіл на продаж житла.
Представник служби у справах дітей каже, умови, в яких має проживати дитина, чітко не прописані, тож і звинувачувати їх немає у чому.
Тут ніде не виписано в законодавстві, які умови такі найкращі для дитини, які гірші.
Галина Чижова розповідає, в Житомирі вже багато сімей постраждали від подібних схем.
І раніше це було, був такий начальник опікунської ради Курята, він цим займався, по п'ятеро дітей на вулицю виганяли, які були в інтернаті, вийшли нікуди, один вже замерз хлопчик. І таких сімей десятки. Адмірала Щасного так продали чотирикомнатну квартиру, мама пішла на зділку і пропала безвісті вже стільки років пройшло, дівчинка осталась, в інтернат здали.
Зараз Марина проживає в Житомирі в квартирі свого співмешканця, але там поспілкуватися з жінкою не вдалося.
Марины нет, она уехала в Бердичевский район Село, як це воно називається?
Скраглівку.
Скринівка.
Вона зараз там знаходиться.
Да.
Вирушаємо до Скраглівки. Шестирічного Артурчика ми знайшли у місцевої мешканки Тетяни Крученюк, подруги Марини, яка має своїх четверо дітей. Як виявилось, хлопчик проживає разом з ними вже більше 2 місяців. 15 вересня дитину привезли ті самі ріелтори Василь та Богдан, розповідає жінка. Вони ж його і записали до сільської школи без присутності та письмової згоди матері.
Дали мені 600 гривень, ну, на пропитання. Він сказав, через неділю, каже, ми до вас приїдемо, каже, буде надо, ми вам ще додамо. Я сказала, мені нічого не треба більше. То я пішла з ним на базар, купила йому рюкзак, щоденник, ну все, що потрібно для першого класу. Повністю весь комплект.
Тетяна каже, подруга стала навідуватись до сина тільки останній тиждень. До цього за 2 місяці приїздила лише один раз. А ріелтори, в обов'язки яких піклування про дитину не входить, часті гості, каже жінка. До того ж, з пустими руками не приходять.
Вася з Богданом привезли ботиночки на тому тижні, йому зимні нові купили, привезли. Так в нього одяг, куртки, в нього все є.
На запитання, чи не дивує жінку така увага та гостинці від чужих людей, пояснює, будинок Марини в центрі міста приглянувся самим ріелторам для власного користування, тому начебто і допомагають жінці.
Тому що вони цей дом в нього не забирають, вони лічно. У нас з ними составила договор, що вони її беруть цей дом в неї за 45 тисяч. Тому що там нема ні батарей, ні котла, там просто голі стіни стоять.
Правозахисник Віктор Котенко впевнений, ціна будинку, яку назвали Марині, необ'єктивна.
Знаючи житомирські ціни, мінімальна ціна там 70 тисяч. Це мінімальна.
А це будинок в селі Скраглівка, який запропонували Марині.
Сільський будинок в добротному стані. Він дерев'яний, обкладений цеглою.
От тільки ніяких комунікацій в будинку немає, каже Галина Чижова, а місцеві жителі розповіли про ціни на нерухомість у їхньому селі.
50 тисяч гривень.
Чоловіки дивуються, чому нова хазяйка ще досі не живе у придбаному будинку.
Продали її місяців два.
Десь ми на півтора, да, десь півтора то добре. Підожди, що картопля не купалася, як вже вони були.
Ось тільки в службі у справах дітей про це нічого не знають, або ж будинок проданий комусь іншому, а не Марині.
На даний час ніщо не продане, будинок в Житомирі не проданий і будинок в Скраглівці також не куплений на ім'я Марини.
Перед приїздом до Житомира знімальної групи служби порятунку активістам вдалося поспілкуватися з самою Мариною і записати розмову. Мати на силу згадала, яким чином її син опинився в Скраглівці.
Хто вивозив хлопчика в Бердичівський район?
Вася,
Вася і Богдан, да.
На запитання, чи довіряє жінка ріелторам, відповіла так.
Скаєте, да?
Я даже вам скажу адрес, да, його фірми.
Марина каже, що Артурчику в селі краще, там він ходить до школи, а подрузі Тетяні вона довіряє виховання своєї дитини на всі 100.
Що не вистачає хлопчику для навчання, для життя?
Для навчання його, ну, наприклад, да, обезпечу навчанням, тому що він дурак в мене, вибачайте.
Потреби які?
Я, короче, що надо? Вещи, одежда.
Тобто речі, так?
Да, речі.
Шкільне приладдя якесь треба чи не треба?
Ні, там все є.
Ручки, зошити, книжки.
Ні, все є.
Психологи ж кажуть, для шестирічної дитини, а особливо для хлопчика, розлука з мамою – це травма і, можливо, на все життя.
Якщо говорити про якісь такі психологічні наслідки цього всього процесу, то, звичайно, це не забудеться. Да? В дитини буде відчуття, що за якихось причин мама його лишила, що за якихось причин він потрапив до іншої родини.
Артурчику подобається жити з Тетяною та її дітьми. З ними він вчиться читати, а ось рахувати, каже, вміє вже до 100.
70, 80, 80, 90 100.
Хлопчик мріє у майбутньому стати будівельником, а поки що чекає маму, яка обіцяла, вже скоро вони будуть жити разом.
Там хату купляють.
В службі у справах дітей запевняють, вони прослідкують, щоб житлове питання вирішилось в інтересах дитини, а різниця від продажу одного будинку і купівлі іншого обов'язково дісталась Артуру.
Марина пообіцяла покласти на рахунок дитини якісь кошти. Ну, а наше завдання прослідкувати, щоб дійсно ці кошти були витрачені в інтересах дитини, а скоріше всього, щоб був відкритий рахунок, і ці кошти пішли на рахунок дитині.
Правозахисники та громадські організації вже звернулися до прокуратури, аби правоохоронці з'ясували, чи правда, що права шестирічного хлопчика порушили.
Звернення активістів про порушення прав малолітнього хлопчика направлено до служби у справах дітей Житомирської обласної державної адміністрації. В той же час, оскільки у зверненні наводяться факти можливого вчинення злочину, звернення в цій частині направлено до УМВС Житомирської області для проведення відповідної перевірки, за необхідності внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, проведення досудового розслідування. Хід саме проведення цих перевірок взято на контроль прокуратурою Житомирської області.